Нова сторінка церковної історії в Українській греко-католицькій церкві – новий предстоятель. Інтронізацію глави У Г К Ц провели у Києві у Патріаршому соборі Воскресіння Христового. На церемонію прибули понад шістдесят ієрархів У Г К Ц та інших східних католицьких церков.
Ще вчора він був наймолодшим єпископом У Г К Ц, а вже сьогодні її очолив. Новообраний глава найбільшої східної католицької церкви – сорокарічний блаженніший Sviatoslav (Shevchuk). Біля маленької дерев'яної церкви збираються кілька десятків священнослужителів. Саме звідси хресною ходою вони поведуть до престолу нового архієпископа Києво-Галицького. За кандидатуру Святослава Шевчука двадцять третього березня проголосував синод єпископів У Г К Ц, а Ватикан її затвердив.
Синод виборчий відбувся дуже гарно, спокійно, без всяких напружень, без всяких перетягувань.
Для самого Святослава Шевчука такий вибір став несподіванкою.
То, що сталося, це не була якась моя особиста воля, і тому я цілковито віддаю себе в руки Божі, а Він мене попровадить. Тому я дуже спокійний. Я думаю, що найважливіше завдання – це є продовжувати. Продовжувати цю розбудову нашої церкви, яку ми бачили за минулі роки.
Аксіос із грецької «достойний». Під такий спів Sviatoslav (Shevchuk) отримує символи церковної влади, якими відтепер володітиме. Це нагрудний медальйон із зображенням Ісуса Христа, омофор – широка біла стрічка із п'ятьма нашитими хрестами, митра та патріарший жезл. Лише тепер він уперше може відслужити літургію як глава У Г К Ц. Багато вірян сьогодні вперше на власні очі побачили главу У Г К Ц, але вже у нього вірять.
Нічого не знав про нього, але думаю, що це Божа ласка і Божа воля, тому що це дуже хороший знак.
Думаю, що треба розвивати церкву і об'єднувати більше людей. Я в це вірю.
А от у церковному середовищі він добре відомий як інтелектуал. За часи незалежності України Sviatoslav (Shevchuk) першим захистив докторат із богослов'я. Окрім класичних та слов'янських мов, володіє ще п'ятьма. Свого часу був особистим секретарем блаженнішого Любомира Гузара, очолював Львівську духовну семінарію, два останні роки провів у Аргентині.
І це є людина, яка е, знає нашу церкву і на Сході, і на Заході. Він вісім-дев'ять років був на різних континентах. Він був в армії, він був фельдшером. Патріарх має собирати тих, які розсіяні, чи фізично, чи духовно.
Це фан-клуб новообраного глави У Г К Ц. Випускники Українського католицького університету прийшли розділити радість зі своїм учителем.
Це був один з таких викладачів-професорів, на якого студенти молилися вже від першого курсу, ще поки його не знали. І коли він з'являвся в їхньому житті, це от щастя, воно наступало одразу.
Захищалися ми дуже весело, після того пішли на піцу, тому що владика Святослав довго прожив в Італії, і він казав, без піци нема чого захищатися.
Цю спільну фотографію колись Показуватимуть у підручниках із церковної історії. Ліворуч від теперішнього глави церкви стоїть попередник, який передав йому владу ще теплою рукою.
Ну, я дуже радий, що маємо такого доброго молодого провідника тепер. Богу дякувати. Ідемо вперед.
Леся Голова та Денис Блажиєвський, П'ятий канал.